Ну, на шоколадку і все, типу, що я тобі маю щось дарувати? Дитину запросили на дитячий день народження в ігровий центр. Чи нормально подарувати імениннику просто шоколадку? Ні, я скажу ні, я би дуже засмутилася, якби мені подарували просто шоколадку. Звісно, тут є але, всі ми розуміємо, є складні ситуації в житті. Можливо, ви скажете, що та фу, ти меркантильна дівка, тобі потрібні тільки подарунки. Уявіть собі, да, я люблю подарунки, мені здається, кожна людина. Я розумію, що якщо ви хотіли зробити своїй дитині приємно, то ви даруєте подарунок. Але також у нас в суспільстві прийнято, що потрібно дарувати подарунки. Я в цьому мінусів не бачу. Мені просто здається, що це якась неповага до батьків, незацікавленість в тому, щоб зробити приємно іншій дитині в цьому випадку. Ну, на шоколадку і все. Типу, що я тобі маю щось дарувати? А тобі не подобається шоколадка? Ах, ти невдячна. Читаємо коментарі. Мені в юності на день народження одна подруга з заміжньої сім'ї подарувала навіть не шоколадку, а один простий олівець з гумкою. І це їй тато так сказав подарувати. Бо наша сім'я вважалась бідною і можна було не заморочуватись. Вважаю це за приниження. Прийшла на святкування не сама, а з сестрою Наташою, і цей подарунок вважався ще й від двох. Подруга була в тому віці, що прекрасно розуміла, що відбувається, ще й поцькувала мене на моєму ж святі. Бажаю тобі, Світа Кірічок, таких же подарунків. Хто говорить, що дітям байдуже на подарунки, то подаруйте своїй дитині шоколадку на ДН, потім напишете коментар. Колись мені батьки святкували 10 років цілим класом. Я ввечері із задоволенням розпаковувала подарунки. Ще 20 років тому ніхто із простою шоколадкою на день народження не йшов. На десятиріччя донечки запросила усіх її друзів, знаючи, що є дівчинка із дуже проблемної сім'ї, без ніяких абсолютно очікувань. Але дитина прийшла з подарунком, як виявилось, сама накопичила з кишенькових, знаючи, що мама не дасть їй на це грошей, бо хотіла порадувати подружку. Поясніть синові, що деяких друзів краще один раз неприємно позбутися, ніж оце неприємно спостерігати постійно. І авторка відповідає: а тут не проблемна сім'я, нормально, це знайомі чоловіка, неодноразово були в гостях, і ми у них, і вони у нас, і зараз в одній компанії чоловік з ними регулярно зустрічається. Тоді в мене ще більше питань насправді до цієї родини, тому що тут явно невинна дитина, тому що їй сказали так батьки, що вона з цим зробить. Якщо матеріальне становище родини таке, що вони можуть подарувати тільки шоколадку, то нормально. Дивно запрошувати дитину з матеріально незабезпеченої родини та очікувати, що подарунок буде коштовний. А для дітей емоції саме свято. Ну, це я кажу про свою дитину. Вона радіє всім подарункам, великим і малим. Ті, хто пишуть, що не повели би свою дитину на свято, а якщо це, наприклад, однокласниця чи одногрупниця з садку, і всі діти там будуть. При зустрічі будуть обговорювати свято, а той малий, якого мама не повела, які емоції буде відчувати? Питання, на що ви так витрачаєтесь? Реально для дитини чи щоб показати, що ви заможні? Бо шоколадка говорить про те, що наче вам її подарували.